До вашої уваги EcoFlow DELTA Max.
Massive power outage hit New York City shortly after 4
Заряджайте свої пристрої навіть після відключення електроенергії. Ємність батареї 2016 Вт. Контролюйте споживання через додаток EcoFlow. Найшвидша зарядка у світі. Технологія Xtreme від 0 до 80% за 65 хвилин. Заряджайте потужні пристрої за допомогою технології X-Boost до 2400 Вт. Взаємодія з сонячними системами EcoFlow. Ефективніша генерація сонячної енергії на 30%. Збільшуйте ємність за допомогою однієї чи двох додаткових батарей. Є можливість підключення до інтелектуального генератора EcoFlow. EcoFlow DELTA Max. Збільшуй свої можливості.